Всім привіт! Сьогодні 10 березня 2023 рік, Київська область, моя теплиця. І сьогодні хочу вам показати дегустацію кумкватів. Але спочатку я покажу вам, як виглядають дерева, тому що зараз трошки я пообрізаю плодів з кумквата Обовата. От бачите. Показую, як він виглядає до обрізки плодів, до зняття плодів. Це не всі, ми вже збирали потрошку, бо вони вже досить стиглі. Ось тут Обовата і Маргарита. Щоб ви подивилися, як вони виглядають з повним врожаєм, бо зараз переполовиню і вже такої краси не буде. Так що буде продовження. Так, повернулася з Києва. Ми відвозили онучку мою вісьмирічну Мар'яну. Ось так для неї я збирала, ми разом збирали кумквати. Там декілька мандаринів, декапон я їй дала. Ну, там далі декілька лимонів. Ну, щось, що вона хотіла, то я їй давала, <laughs> то вона і збирала. Лаймкват Таварес їй не подобався, <laughs> до речі. А ось кумкват Обовата і Маргарита їй сподобалось дуже, ну, враховуючи, що все ж таки дитині 8 років. І сподобались такі цитруси кислуваті. Ну, вони в міру кислуваті, бо я ж кажу, Таварес так добре кислий, тому вона його мужньо з'їла, <laughs> але сказала, більш не хочу. Так, а тут скільки хотіла, стільки вона зібрала. Декілька ще залишилося. Ось я вам покажу. І покажу невеличку дегустацію. Цей кумкват Обовата в мене росте вже близько 5 років. Він ідеальний варіант для квартири. Для квартири, для підвіконня, для маленьких садочків, там, де місця немає у вас. Бо він такий, ніби карлик, компактний дуже і росте дуже повільно. Він тільки розпишнився, так, став більш розгалужений, а майже, ну, якщо він підріс, там не якісь, я не знаю, сантиметрів, може, 20, то добре за цей період. Отримала я його колись в жахливому стані. Мені його відправили і дуже погано запакували.
Разом з великою рослиною він їхав, як зараз пам'ятаю, і його не закріпили, і можете собі уявити, на об'єм великої рослини, з якої він їхав, його тіліпало з низу до гори і назад скільки разів. Ну, в общем, це була така, знаєте, палочка така товстенька, більш-менш, і обламані декілька гілочок торчали. І ось він так досить повільно в мене обростав, але же врожай, ну, не перший. Єдине моє спостереження було, що у минулому році він видав плоди зовсім без насіння. І це був великий плюс. Мені, ну, зовсім, зовсім інша картина, коли не треба тобі там випльовувати кісточки, або ти наткнешся та розгризеш її випадково, то не дуже приємно. А коли кісточок зовсім немає, було класно. Тому, мені здається, я роблю висновок, що не буду я його виносити на вулицю. Хай він в теплиці в мене процвітає. Зараз зніму з нього плоди, покажу вам, розкажу. Ну, багато хто знає такий кумкват. Просто я хочу ще раз наголосити, що він із кумкватів, він дуже компактний, дуже компактний і ідеально підходить для підвіконня. І дуже врожайний, я що хочу сказати. От бачите, скільки Мар'яна назрізала і скільки ще залишилося. Ще я хочу вам зрізати парочка плодів лайма Рангпур, бо вони вже давно висять, вже треба, вже прирости пішли, збирається цвісти. Так, підемо до Маргарити. Маргарита дуже врожайний, дуже врожайний кумкват. Ще бачите, скільки вона, ну, назбирала, скільки хотіла, але ще скільки залишилося. Просто <laughs> надоїло збирати, вже зрізати, бо багато. Ось бачите, покажу вам такий стовбур в нього. Що я можу розказати про нього? Я не знаю, на що щеплена обовата, і не знаю, на що щеплений кумкват Маргарита. Мені колись дуже-дуже давно, в мене вже було парочка цитрусів, в мене був тоді мій старий лимон невідомий. Він в мене взагалі вже, мабуть, років, я знаю, Щоб не, ну, більш 10 років точно. От, і мені вирішили втіхаря таємно зробити сюрприз, подарувати мені цитрус. Купили його, як я потім допиталася, в Епіцентрі. Тому я думаю, що це якийсь голландець, скоріш за все. Етикетка була, на якої не було навіть написано, що це кумкват. Просто було написано цитрус і такі помаранчеві плодики якісь, все. І мені, ну, люди, звісно, я тоді не вважаю, що була така, знаєте, дуже сильно розумна, то, що стосується вирощування цитрусів. Але якийсь, ну, більш-менш досвід був. А мені, у мене день народження у грудні, було, я пам'ятаю, дуже холодно. Ну, от уявіть собі, його притягнули на роботу, заховали його, там накрили, ну, там помилка на помилці були зроблені. Де ще взяли, що зробили, тільки притягнули його у кабінет, поставили, запрятали, та ще взяли і полили після вулиці, після морозу. Ну, ось отримала я цей кумкват, привезла собі до села, поставила його на підвіконня, і тільки я його поставила, почали з нього сипатися плоди. Ну, плоди, звісно, були, плоди ще трималися, листя почало сипатися. І так за 2 дні десь приблизно осипалося все. Ну, плоди, звісно, я обірвала. І потім він почав відсушувати гілки. Я його не пересаджувала. Що я зробила? Я витягнула, як змогла, промокнула газетами, рушниками паперовими, там що в мене було, промокнула ґрунт. Потім я натягнула на залишки цих гілок пакет і поливала, трохи ґрунт, коли підсох, поливала і бризкала дуже-дуже активно біоглобіном. Більш нічого тоді я щось не придумала. В мене залишилась після повної відсушки практично. Блін, я вже і не пам'ятаю, яка гілка в мене залишилась. Якась одна гілочка в мене залишилась. І вона почала давати прирости. Ну, звісно, я з цим цитрусом була дуже обережна після цього. Ось, і отак він поступово-поступово, десь приблизно за років 6, мабуть, він отак от обріс.
Маргарита взагалі це рослий кумкват, такий досить може вирости при, ну, розміру такого потужного. Але в мене, враховуючи, що він на щось таке щеплений, на якогось карапуза такого товстого, то він ось такий весь час. Ну, стає пишніше, трохи гілочки ростуть, але досить повільно, якщо ви бачите, що за цей період, який він став. Але ви знаєте, його розмір, враховуючи, що це кумкват, і не один в мене кумкват, мене повністю цей розмір і цей врожай мене влаштовує. Тому я ніколи не хотіла його перещепити на щось таке величезне, щоб досягти потужності якоїсь. Ну, мене влаштовує, тому так він весь росте. У мене отакий врожай досить такий нормальний. Для такої малої рослини так дуже, дуже великий врожай. Дуже гарний. Так що зараз обірвемо ще і Маргариту, і піду у іншу теплицю. От ще ледве не забула зняти тут два плоди рангпуру. Бачите, які вони вже. Мені здається, що вони навіть перезрілі вже, перевисіли. Це такий лайм незвичайний. Він не схожий на, наприклад, той лайм Таїті. Він такий мандарин лайм ніби. Зовні він схожий на мандарин, кислий. Хоча пишуть, що він нагадує лайм, але він мені якось лайм не дуже нагадує, бо в нього такі сторонні такі аромати, нюанси. І у плані аромату, і у плані смаку. Хоча кажуть про нього, що це індійський лайм, але він мені щось таке не дуже лайм. Ну, кислий. Зараз зніму, покажу вам, який він в розрізі. Рослина як бур'ян, щоб ви розуміли. Є такі в мене деякі рослини, що я, ну, зовсім, вони якось так ростуть. В хащах буває таке, що і не полью, і, може, так не дуже обробляю. Але вони не паряться на цей рахунок. От пурша, наприклад, отака вона, лаймкват Таварес. І оцей рангпур.
Весь час він щось собі там в'яже тихенько, непомітно. Це рослина від цитрини. Знаєте, таку, мабуть, такий питомник, фірма «Питомник», як його назвати. В них все отаке ліліпутське. Щеплення отаке, не знаю на що, така жиробка. Стовбур такий товстий. І він росте теж дуже-дуже. Думаю, що з цієї підщепи він отак от і росте, мені здається, дуже-дуже повільно. Якщо б його відрізати і щепити на щось більш росле, звісно, він би і відріс. Більш потужний, більш пишний. Але <laughs> така ж ситуація в мене, як з Маргаритою, показувала вам. Мене це повністю влаштовує, бо ніби в колекції він в мене є, але щоб так всі були від нього в захваті, в мене в родині, я б не сказала. Ну, тому ось така вона манюня росте, якісь плоди воно дає. І ось на цьому підвої хай собі в мене і росте. Він специфічний. От зараз я розріжу, вже все пообривала тут, що було, Маргариту і Обовату. І зараз підемо у теплицю нарешті і покажу вам вже усе. Ось прийшла у іншу теплицю і ще додала до дегустації мандаринкват Індіо. Хто ще не знає про цей цитрус, дуже-дуже вам його рекомендую. Рослина теж невисокої такої сили, невеликої сили росту, непотужна. Дуже добре вона буде рости у вас у квартирних умовах, у невеликих приміщеннях. Вона місця багато не займає, але дуже-дуже смачний, незвичайний такий цитрус класний. Ще я... Ну, так вийшло, що вся мілюзга в мене пішла сьогодні в дегустацію. І ще назривала лаймкват Таварес. Ще тут щось висить. Це теж дуже невибаглива рослина. Непомітно якось так цвіте і в'яже весь час, і на неї постійно є плоди. Постійно. Вони стиглі, ось такі маленькі.
Ну, ще вона. А ось такі навіть є. О, бачите, це було цвітіння. Зараз поки що вона не цвіте, але все ж таки мені здається, що найближчим часом почне. Збирається з думками. Так. Ось така в мене, ну, це просто тарілка, це таке навіть блюдо. І хто в мене тут? На дві штучки Рангпур, Таварес, мандаринкват Індіо. Оця велика кількість — це Маргарита. І ось такі плоди, вони дуже відрізняються. Тут не сплутаєш, підписувати нічого не треба і там якось окремо класти. Це Обовата. Ось такі плоди. Тут носик трошки вдавлений весь час. Ну, в мене весь час такі плоди. Якусь іншу конфігурацію вони ніколи не мають, так як і, в принципі, всі інші. Єдине, що мандаринкват Індіо, він буває, що тут шийку таку має трошки, ну, як вам сказати, як таки маленька така карикатура на декапон. Це таке буває. А ось трохи видно, бачите? Ну, зараз розріжу. Зважувати не буду. Самі розумієте, яка відмінність розміру. Ну, ось поїхали. Спочатку, мабуть, все ж таки Рангпур. Костлявий, кісточок дофігіща. Дуже соковитий і ароматний страшенно. Ух. Кислий до крику. Хо-хо. Ой, дуже кислий. Страшенно кислий. Ой. Зовсім він не схожий на класичний, як для мене це класичний лайм Таїті. Тому що він аромат має інший зовсім. Кислятина. Але він, знаєте, він на кулінарію, на додавати у якісь джеми. Він дуже-дуже підходить для цього. Блін, зараз наїмся кислятини, не знаю, що буду робити потім. Таварес. Ну, я знаю, що таке Таварес. Та я, в принципі, знаю, що таке <laughs> всі ці цитруси. Рангпур кислючий. Навіть я вам хочу сказати, Таварес кислий, але більш приємний. Все ж таки не така їдюча кислота. Прям ядовита. Маргарита. Кумквати треба їсти з шкіркою. Я розрізала, ну, щоб показати. Маргарита у цьому році не видала мені жодної кісточки. Скільки ми вже плодів з'їли. І Мар'яна забрала практично половину. І кісточок, кажуть, поки що не бачили. Класичний кумкват. Той, що в нас в супермаркетах продається. У нас же продають Маргариту. Приємний. Але я знаю, що ще краще. Обовата. Чим шкірка товща, вона ж солодка, тим повністю весь кумкват буде більш солодкий, буде менше кислоти. Бо середина кисла, а шкірка солодка. І воно все разом дає такий, знаєте, більш-менш, чи більш кислий, чи більш солодкий смак. Обовата крутіша. Навіть мені, людині, яка зовсім не любить кисле, вона дуже приємна. Якщо б я порівнювала. Ну, мейви, в цьому році у мене мейви не врожай, бо одну рослину в мене пожрав кліщ, щитівка і червець. Вона відновлюється. Ще одна рослина теж щось мене не квітла. Ну, кумквати взагалі вони квітнуть ближче до літа. Ось у цьому році врожаю мейви в мене не було. Мейва крута, питань немає. Але ось я просто показую, що зараз в мене відбувається. Вже відштовхуюсь від того, що маю зараз. Обовата кайфова. Ну і мандаринкват Індіо. Він самий соковитий зі всіх. Він дуже сильно соковитий. Тоненька шкірочка, приємна, ніжна. Страшенно соковита м'якоть. Трохи мандариновий такий аромат. Ну, він же ж називається мандаринкват.
Індіо самий менше кислий. Дуже така слабка кислота, дуже комфортний, неймовірно соковитий. От кого можу виділити. Просто я ж кажу, що ще раз повторююся, кисле не люблю. Але обовата кайфова. Єдине, що кісточки псують все. І індіо. У цьому сезоні я на вулицю виносити кумквати не буду. Не обовату і не мандаринкват Індіо. Тому що коли в мене обовата була у приміщенні, кісточок не було. І індіо та ж сама річ. Вони, як завжди, кумквати, ну, переважно вони квітнуть ближче до літа або влітку. Ось, і тому будуть вони в приміщеннях сидіти, думати над своєю поведінкою, як так зробити, щоб кісточок не було. Ось, і сподіваюся, що кісточок не буде. Взагалі кумквати на вулицю виносити не буду. Таварес, в принципі, мені пофіг. Рангпур теж аналогічно. Хай собі кісточки в'яжуть, бо я їх так <clears throat> цілком не їм. Підсумок сьогоднішнього відео. Ну, Маргарита, звісно, Маргарита. Класичний кумкват. Кислуватий, приємний. Той, що продають у нас в супермаркетах, повно. Але самий кайфовий — це обовата. Дуже мені подобається. І мандаринкват Індіо. Неймовірно соковитий. Я навіть практично не давлю на нього. Так. Бачите, що робиться? Дуже соковитий. Отакі манюнькі цитруси на сьогодні. Рекомендую, дуже вам рекомендую з цього всього це обовату і мандаринкват Індіо. Це просто я відповідаю за свої слова. Якщо, знаєте, я про щось буває розказую, так припускаю варіанти, ну, розказую, як воно є. А тут я просто наполягаю на тому, що ці дві цитрусові культури треба тримати. Тим паче, що вони добре будуть себе почувати і не будуть вас зовсім напрягати на підвіконнях у квартирах. Так що просто бувають питання, що ви порадите для підвіконня, для квартири? Ось, що я вам хочу порадити. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі. Пока!